З мобільними іграми та втомленим Зінченком. У Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Перед початком засідання обвинувачений Зінченко заявив, що почуває себе в безпеці, однак висунув низку претензій до доньки Ірини Фаріон Софії Особи щодо цивільного позову на відшкодування 15 мільйонів гривень моральної компенсації.
На даний момент я звичайно, відчуваю себе в безпеці. Тобто під час судового засідання я ні за що не хвилююся. Вона все до копійки витрачає на фронт, все робить для перемоги і одночасно їде за кордон за 150 тисяч гривень. Тобто мене що не задовольняє в її позиції. Тобто я не маю нічого проти того, що хтось витрачає свої гроші, як йому заманеться. Тут ніяких питань до цього. Я лише вказував на неймовірну непослідовність саме позиції в тому, що одночасно людина каже, що вона робить це для перемоги, одночасно вона їде на відпочинок за 150 тисяч гривень.
Згодом, вперше від початку розгляду справи вбивства Ірини Фаріон, Феміда заборонила транслювати засідання. Щоправда, так звана група підтримки Зінченка вирішила проігнорувати рішення суду.
Є одна пані, яка знімає трансляцію у TikTok.
Попри це, судді вирішили не вилучати їх із зали засідання, натомість обмежились зауваженням і розпочали перегляд шестигодинного відео з місця вбивства мовознавиці. А перед переглядом відео адвокат Зінченка вирішив пограти в ігри на телефоні. Самому Зінченку відео, вочевидь, не сподобалось. Той або ж відвертав голову на кадрах з кров'ю вбитої Фаріон, або взагалі позіхав. Пізніше, під час перегляду оперативних кадрів, адвокати Зінченка почали робити зауваження. Мовляв, відео поганої якості, а також ставили питання щодо пріоритетів правоохоронців під час огляду. Ба більше, адвокати Зінченка назвали відео сфальсифікованим, нібито сам міністр внутрішніх справ Клименко змусив записати слідчих потрібні кадри.
Є певні моменти, які вказують на те, що це театральне дійство, а не огляд місця події. Але після цього, коли з'ясувалося, кого вбили, що це резонанс, підключилися вищі сили, навіть, як відомо, міністр внутрішніх справ, їм там зробили наганяй, і був зроблений поновлений огляд місця події, так званий огляд місця події, вже з використанням одорології, вже з підкинутою, ну ми вважаємо, що це підкинута гільза.
Зауваження захисників Зінченка навідріз спростовує адвокат родини Ірини Фаріон. Наталія Романик каже, що слідчі опрацювали величезну кількість підозрюваних, однак саме причетність Зінченка нібито є беззаперечною.
Як на мене, це не більше, ніж така пафосне прохання. Можу спростувати заяви про те, що не розглядалися інші версії. Море людей було, чоловіків приблизно віку Зінченка було <clears throat> допитано, З'ясовано, де вони перебували, дивилися їхні телефони. Тобто таку величезну кількість, пророблено величезний кусок роботи. Справді, в результаті слідства, в результаті негласних слідчих розшукових дій знайдено багато цікавої інформації, зокрема, наприклад, нотатки Зінченка, де в переліку, що він має зробити і що він має купити, і віташ, і це шматка така, так, і перець, і ніж, і ствол заряджений. Та. От, перець – це для того, щоб собаки потім не взяли слід. Так, я теж спочатку здивувалася, не розуміла, для чого перець. Саме для того. І саме тому пошукова собака з часом втратила слід.
Після перегляду першої частини запису слідчої групи та перерви на 45 хвилин прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу для В'ячеслава Зінченка на 60 діб без права внесення застави. Зокрема, прокурор Дмитро Петльований заявив, що у випадку зміни запобіжного заходу або якщо його не продовжать, обвинувачений може не з'являтися у суд.
Обвинувачений може вчиняти дії з метою ухилення від подальшої явки до суду, з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Відтак, маючи такі навики і відповідний доступ, обвинувачений Зінченко у випадку зміни йому запобіжного заходу може чинити тиск на свідків, потерпілу та інших учасників кримінального провадження з метою спонукати їх до вчинення тих чи інших дій на шкоду кримінальному провадженню.
На що захисники Зінченка закликали суд взагалі скасувати міру запобіжного заходу та фактично відпустити обвинуваченого.
Тому я прошу суд скасувати запобіжний захід.
Зрештою, судді продовжили тримання під вартою Зінченка терміном на 60 діб без права на заставу до 24 квітня.
Тримання під вартою строком на 60 діб без визначення застави з 27 лютого 2025 року і до 24 квітня 2025 року включно.
Донька Ірини Фаріон Софія Особа зазначила, що кадри, відтворені в залі суду, бачить не вперше. При цьому поведінка обвинуваченого Зінченка її не дивує.
Ці кадри бачила, я бачила навіть фотографію з мамою, яка лежить на Масарика. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що кров мами на руках у Зінченка. Я хочу сказати, що він має до кінця свого життя пам'ятати, кого він знищив і кого він вбив.
Проводжали Зінченка із суду під вигуки «Довічно». Наступне судове засідання відбудеться 10 березня у Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.